Який торт вважається найпопулярнішим у світі, коли його вперше приготували, та чи правда, що колись він урятував самого Наполеона? Цей торт, який складається з багатьох шарів тіста та густого крему, полюбляють у безлічі країн світу. Як і зазвичай, теорій походження цього смаколику декілька. За однією з версій, рецепт торту придумав сам Наполеон Бонапарт, коли Жозефіна несподівано застала волелюбного чоловіка за фліртом з однією зі своїх фрейлін, якій він щось грайливо шепотів на вушко. Ревнива Жозефіна зажадала негайного пояснення. Імператор зовсім не розгубився і відразу придумав, що лише ділився рецептом придуманого ним торта. Моментально, придумавши цікавий склад і спосіб виготовлення кондитерського виробу, Наполеон переконав дружину в невинності того, що відбувалося. Зовсім випадково свідком цієї розмови виявився один з маршалів Франції, який в той вечір розповів про приголомшливий рецепт всьому Версалю, а придворний кухар приготував цей шедевр до столу вже на наступний день. Тоді торт мав назву мільфей, що з французької перекладається як тисячі шарів. Також є легенда, що один з кухарів, які готували Бонапарту різні страви, одного разу вирішив відзначитися перед ним і зробив це досить просто. Кулінар взяв за основу старовинний французький пиріг «Королівська галета», який люди купують до свята королів. Розрізав його на невеликі шматочки, а між шарами поклав заварний крем, прикрашений полуничним джемом і збитими вершками. Приголомшливі на смак ласощі було вирішено назвати ім'ям імператора. Підписуйтеся на канал та пишіть, яка історія походження десерту сподобалася вам найбільше та де смакували найсмачніший Наполеон ви.